Повертаюся в стрій, трішечки ліпше себе почуваю, тому повертаюся до праці, буду вже обробляти надалі заявки. Стосовно заявок буду повідомляти вже потім на стрімах або буду обзванювати особисто. Зараз дуже хочу звернутися, з вашого дозволу, до нашої публіки, до дівчаток, до всіх гостей наших з величезним дуже проханням. Справа в тому, що 21 бригада зараз не має авто. Дуже є багато трьохсотих, і цих трьохсотих майже до 200. Вони всі знаходяться вже третю добу під відкритим небом. Якщо їх терміново не евакуювати, вони просто там стечуть кров'ю і вони просто загинуть. З кожного дня ми втрачаємо приблизно 8, 9, 10, 12 осіб. На сьогоднішній ранок вже було мінус 9, тобто ну, нова партія хлопців, вони просто гинуть. Хлопці їх просто не мають фізично ніякої можливості, на жаль, вивезти. Тобто на руках же ж їх не понесуть. Їм терміново потрібно авто. Авто потрібно для того, щоб вони самі роблять плацдарм, про який попередній ефір, коли я була, я запитувала військового, він пояснював, для чого то робиться і в зв'язку з чим. Ось хлопці хочуть це робити, тобто самі розпочинати пошуки. Пошуки хлопців, якщо це 200, будуть збирати двохсотих, ну, але нагайно це потрібно для того, щоб витягнути трьохсотих і зберегти життя хоч комусь. На жаль, підняти таку суму я виставила на збір дуже складно. Ми зібрали лише на сьогоднішній день лише 10 тисяч гривень. Нам треба, ну, щоб я знайшла волонтерів, які нам безкоштовно на Україну підженуть авто, максимально все, що можна зробити, що може допомогти. Ну, нам треба сума, це 6 тисяч доларів, це просто саме менше, що можна, плюс документи, ну, ви розумієте. Нам треба максимально потужно зараз зібрати суму на авто. Я дуже прошу всіх, хто має можливість, кожна гривня, кожна, мабуть, навіть кожних 50 копійок, мені здається, буде все одно дуже вагомим внеском до того, щоб врятувати наших хлопців, тому що ви ж знаєте чудово, що там не тільки наші 21-та бригада, там є і 225-та, і 60-та, там хлопці долучені з різних бригад, вони там скомбіновані. Тому дуже прошу кожного. Я розумію, що дуже складно, я розумію, що всі виснажені, втомлені, але, будь ласочка, підтримайте цей збір.